Вітаю, інформаційний підсумок вівторка, 9 серпня, у темах дня на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває 167-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Зберігається загроза завдання ворогом ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь. На Харківському напрямку окупанти здійснили вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії. Ворог вів наступальні бої неподалік Красногорівки та Авдіївки. Успіху не мав, відійшов. Також наші захисники знешкодили розвідувальні групи в районах Великої Новосілки та Времівки.
В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Авіаційне угруповання противника веде систематичні бойові дії з метою підтримки дій наземних угруповань. Зусилля зосереджує на ураженні військових об'єктів на Донецькому напрямку.
Українська авіація та ракетно-артилерійські підрозділи продовжують успішне вогневе ураження скупчень живої сили, військової техніки російських окупантів та складів з боєприпасами. Внаслідок втрат особовий склад ворога на багатьох напрямках відмовляється йти в бій та вдається до саботажу.
Після цієї російської війни проти України не має залишитись ані тліючого, ані замороженого конфлікту. Це важливий висновок. Україна має повернути все, що Росія тимчасово захопила, а держава-агресор повинна понести покарання за злочини агресії. І це важливо не лише для справедливості. Тільки очевидний програш агресора, втрата ним усього захопленого і його міжнародно-правова відповідальність за агресію є запобіжником проти будь-якої війни.
Тим часом на військовому аеродромі в окупованому Криму пролунали вибухи. У російських ЗМІ повідомляють про паніку та буцімто евакуацію людей. Також публікують фото і відео зі стовпами диму. Деякі пабліки припускають, що аеродром зазнав атаки, а інші з посиланням на очевидців повідомляють про щонайменше двох постраждалих. Також в медіа поширюють вкид про нібито запровадження в окупованому Криму надзвичайного стану. Проте, ймовірно, причиною ситуації є вибухи на складі із боєприпасами. Довідково з цього аеродрому зазвичай злітають літаки, які атакують ракетами південь України. На Буковині попрощалися зі ще одним відважним захисником України, який ціною власного життя відбивав російський наступ. Старшого сержанта Баланецького Олега, воїна військової частини А-2582, в останній шлях провели в селі Подвірне. Вічна пам'ять і слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
На Буковині затримали двох організаторів незаконної переправи ухилянців до Молдови. За даними слідства, 31-річний житель села Комарів та 35-річний житель села Подвір'ївка вимагали з двох чоловіків 13 тисяч доларів. Горе бізнесменів разом з ухилянтами затримали у прикордонній зоні у Лівенцях. За такі дії порушникам загрожує до 9 років ув'язнення та конфіскація майна. У ніч з 8 на 9 серпня прикордонний наряд відділу Селятин виявив поблизу державного рубежу з Румунією групу невідомих осіб з пакунками. З появою правоохоронців порушники покинули ноші і намагалися втекти. По собі залишили майже 5 тисяч пачок цигарок вартістю майже 200 тисяч гривень. Після оформлення документів вилучені сигарети передали співробітникам Національної поліції. Одразу три чернівчанки стали жертвами шахраїв. Жінкам зателефонували невідомі, представившись співробітниками фінансової установи. Псевдобанкіри сповістили про те, що кошти чернівчанок у небезпеці через несанкціонований вхід в систему сторонніх осіб. Тож жінки за інструкціями шахраїв передали свої персональні дані та коди з СМС-повідомлень. Після махінацій з рахунків потерпілих зникли кошти. Загалом шкоди завдали на 110 тисяч гривень. Намагався самотужки загасити вогонь та отримав опіки. Увечері 8 серпня в селі Череш Чернівецького району горіла господарська будівля, зблокована з гаражем. Вогонь охопив сіно всередині приміщення і ширився дуже швидко. 29-річний родич власників намагався загасити полум'я, відтак отримав опіки. Постраждалого госпіталізували. Водночас вогонь знищив 5 тонн сіна, гараж та автомобіль Volkswagen Jetta. Причину пожежі встановлюють. 14 гривень замість 10. У Чернівцях виконком таки погодив новий тариф на проїзд у маршрутках. Він почне діяти вже з 15 серпня. Тож чому подорожчав проїзд, чи зміниться якість перевезень та як на нову ціну реагують містяни, розповідаємо у наступному сюжеті.
Сьогодні прийнято рішення: з 15 серпня вартість проїзду на автобусних маршрутах становить 14 гривень. Для учнів шкіл під час навчального процесу, незалежно від форми навчання, 7 гривень.
Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Самі чернівчани та гості міста на ситуацію реагують по-різному.
Це дуже дорого. А що ми з пенсії, з 2000, що ми можемо платити?
У зв'язку з сьогоднішнім курсом долара це, я думаю, нормально, але все-таки хотілося б, щоб були певні умови у маршрутках. Тому що деякі маршрутки в неналежному стані, тому хотілося б кращих умов, аби ціна відповідала якості.
Ну, я считаю, что это ненормально. Что сделаешь, правительству видней.
Це завжди неприємно, коли щось збільшується в вартості, а не падає. Ну, але я розумію, що така ситуація в країні, так.
Ну, то, можливо, це і планомірно.
Зараз проїзд у міській маршрутці коштує 10 гривень. Перш за все, за словами перевізників, підвищення вартості обумовлене здорожчанням цін на пальне. Також, кажуть у міській раді, тариф 14 гривень дозволить підготувати автобуси до зими, замінити шини та зробити ремонт.
Ми отримали розрахунки від багатьох приватних перевізників, в тому числі ми отримали розрахунок від нашого комунального підприємства «Тролейбусне управління». Найдешевший економічно обґрунтований розрахунок серед всіх поданих – це був тролейбусного управління, де вартість очікувана 14 гривень.
Відтак, з 15 серпня обіцяють посилити і контроль за дотриманням графіку руху перевізниками. У разі його порушення міська рада розірве з ними угоду. Наразі також працюють над запровадженням цифрового формату у всіх маршрутках Чернівців. Завдяки цьому містяни зможуть відстежити, де насправді перебуває потрібний транспортний засіб. Також це дасть можливість здійснювати більш ретельний контроль за перевізниками.
Питання диспетчеризації – це дуже важливе питання. В основному скарги на те, що транспорт рухається не згідно графіку, інтервали незрозумілі, подеколи GPS-трекери не працюють, і ми зараз це переводимо в цифровий формат.
Наразі програму тестують на трьох маршрутних автобусах Чернівецького тролейбусного управління. Згодом встановити цифровий формат планують і в тролейбусах. До слова, вже з 1 вересня проїзд може подорожчати і в електротранспорті. Нині квиток на тролейбус коштує 5 гривень, а може зрости до 8. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
19 тонн води, консерви, рис та макаронні вироби. З Чернівців до Миколаєва відправили черговий гуманітарний вантаж. Цього разу допомогу збирали не лише силами благодійників з України, доєдналася до доброї справи і Македонія. Деталі вже за мить.
Благодійники та небайдужі громадяни продовжують допомагати містам, які потерпають від початку повномасштабної війни на території України.
Формуємо черговий гуманітарний вантаж для Миколаєва від фонду Арсенія Яценюка Open Ukraine. Цього разу, як зазвичай, нас попросили 19 тонн води. Також нещодавно благодійний фонд «Народний фонд» отримав гуманітарний вантаж з Македонії. Ми також сьогодні його доправляємо до Миколаєва.
Окрім питної води, Миколаєву передали харчі першої необхідності – це рис, макаронні вироби та різноманітні консерви. Також через загострення ситуації з COVID-19 передали 7 тисяч флаконів антисептиків.
Вже не можна злічити, скільки разів до Миколаєва віз гуманітарну допомогу з початку повномасштабного вторгнення Росії Валерій. Водій каже, від побаченого після атак рашистів холоне кров.
Зараз останнім часом приїхаєш, а жилих кварталів немає, от коли заїжджаєш, от їх вже, на жаль, Миколаїв рівняють. Час постійні ці обстріли, це все, і все реально стає замітно, не знаю як. Да. Коли заїжджаєш по одному кварталу, а виїжджаєш вже по другому, бо того кварталу вже немає, вже все зруйновано.
Але попри труднощі допомогу продовжують доставляти.
Перш за все, дуже приємно, що коли нам дійсно тяжко, а зараз Миколаїв дуже в тяжкій ситуації по питної води. І добре, коли є такі надійні наші помічники, як фонд Арсенія Яценюка, який допомагає ділом, допомагає людям. Соціальні служби міста вже на сьогодні понад 80 тисячам громадян було надані набори, от, обов'язково з водою, тому що для це дуже важливо.
Хто затриманий? Далі виїжджає, бо воно. Що ще документи.
Я хочу подякувати за те, що ми отримали велику кількість питної води. Вона досить необхідна сьогодні влітку нашим мешканцям міста Миколаєва. Я думаю, що надалі ця допомога буде продовжуватися, і ми обов'язково вистоїмо в цій тяжкій війні.
Благодійники кажуть, і справді будуть продовжувати допомагати, і вже надалі починають планувати збір наступного гуманітарного вантажу.
Зараз розумію, що вже почали формувати запаси на зиму. Тобто думав, що зараз будуть вже звертатися по тушонки, м'ясні консерви в фользі, що можна було і одразу розігріти. Ну і, як завжди, Миколаїв просить води. Ми бачимо, що ситуація там не змінилася. Якщо технічну воду отримали, то питну воду російські фашисти не дають відновити водопостачання Миколаєва. І тому кожного разу формуємо вантаж з водою.
Таким чином, кожен на своєму місці наближає нашу спільну перемогу над ворогом.
Сьогодні всі мешканці міста, вся Україна працює на перемогу. Ми дякуємо нашим Збройним силам. Ми обов'язково їм теж допоможемо Цією водою і цією гуманітарною допомогою. І все буде добре, все буде Україна.
Ангеліна Маланюк, Юлія Старанка, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
У Чернівцях проводять тренінги з домедичної допомоги для учнів старших класів. Як запевняють організатори, після дводенних курсів діти зможуть у разі потреби навіть врятувати комусь життя. Тож, чи багато школярів виявили бажання навчатися та чи проводитимуть такі заняття і надалі не лише для підлітків, з'ясовували мої колеги.
Вже другий день поспіль школярі збираються у Чернівецькій резиденції молоді. Тут під наглядом тренерів вони вчаться надавати першу допомогу. Тренінги відбуваються в рамках проєкту «Вчасно».
Мені дуже подобається. Тут класні інструктори, вони все легко пояснюють, все легко запам'ятовується. Є як і практика, так і нам пояснюють різні нові терміни, які ми дізнаємось, і це дуже круто. Зараз наш час це дуже корисно, і це потрібно знати дітям. Та як зараз вже буде четвертий рік дистанційного навчання, діти не мають змогу це вчити в школі, і в принципі такої інформації не надається в школі. І це справді допомагає, ну, навіть є певні пункти, деталі, які ми не знаємо, і це справді може врятувати людині життя.
Практичні заняття для школярів проводять фахівці з досвідом та сучасними підходами до навчання.
Я завожу свою руку. Тут максимально легко це зробити. І максимально я підтягуюсь під його сідниці. Отак. Бачите, підтягнувся. Я, бачите, зацепився за його руку. Тепер є такий прийом, як дзюдо, да, як в спорті проводять. Я випригую разом з ним вперед.
Загалом тренінг триває 2 дні. За розкладом спочатку учні відпрацьовували базову підтримку життя, вчилися діагностувати стан потерпілого та проводити серцево-легеневу реанімацію.
Всі діти, які зареєструвалися на тренінг, вони вже є мотивовані, їм це цікаво, і вони приходять з величезною кількістю запитань, з величезним бажанням навчитися і засвоїти ті знання, які вони отримали в школі під час уроків. Найважливіше це те, що неформально спілкуватись з учнями, учасниками тренінгу, відразу відповідати на їхні запитання, відразу розкладати крапки над «і» або їхні якісь бачення, або те, що вони бачили дуже часто у фільмах, як відбувається порятунок життя. І все відразу закріпити теорію, відразу практика. Теорія, практика.
Загалом проєкт «Вчасно» має на меті навчити 100 школярів з Чернівців. Також можуть долучатися і переселенці.
Насправді наша команда дійшла висновку, що тема домедичної допомоги є наразі дуже актуальною, тому що ні в одному куточку України сьогодні не є безпечно, і тому ці знання можуть дійсно врятувати життя. Саме тому Ми вирішили організувати проєкт, який називається «Вчасно». Вчасно надана перша домедична допомога рятує життя.
Інформацію про тренінг розповсюдили через адміністрації шкіл. Учням про захід повідомили вчителі, взяти участь захотіли чимало дітей. Реєструвалися через Google форми.
Наші очікування були перевершені, тому що охочих було більше, ніж ми планували, тому що у нас заплановано 4 тренінги впродовж серпня, дводенні тренінги, і на цьому дводенному тренінгу мало бути 25 людей. Майже вже 2 проведені з них, по 30 людей було на тренінгу, тобто навіть ті, хто зареєструвався, але не брав трубку, коли ми хотіли перепитати, чи вони будуть, вони все рівно всі прийшли, і тому ми вже підлаштовуємося. Але це насправді доводить, що тема актуальна, тому що людей прийшло більше, ніж планувалося.
Навчання планують продовжити і в майбутньому, адже, як виявилось, взяти участь хотіли б не тільки школярі. Тому надалі шукатимуть фінансування для організації тренінгів без обмежень у віці. Валерія Пержун, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Тріумфували на жіночому турнірі в Індії. Україна вдруге в історії здобула золото на Всесвітній шаховій олімпіаді. Формат змагань передбачав 11 раундів. Команди грали за швейцарською системою. Загалом у жіночому турнірі взяли участь 162 збірні.
Українці – нація найрозумніших. Вітаю наших шахісток з цією потужною перемогою. Ви подарували Україні позитивні емоції в момент, коли вони нам так потрібні.
До слова, першу перемогу українки здобули ще у 2006 році. На цьому ставимо інформаційну крапку. Дякую, що дивились. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на ТВА.